Овни, привіт, рада вас вітати. Дивимося жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Відео актуальне як по сонцю, так і по асценденту в Овні. Мозок, розум і медитація. М. Інструмент божественного, ну, провидіння, да, можна навіть так сказати, що the heart, серце, внутрішня свобода. Divine will – це божественна... Чого хоче Бог, да? Дуже цікаві у вас енергії, насправді, дуже трансформаційні вони йдуть. Можливо, вам реально пора зайнятися медитацією, можливо, це вам допоможе з концентрацією, з вашим шляхом в жовтні. Все стається не просто так. Це те, що вам потрібно розуміти. Все стається не просто так. Зараз розглянемо особисте життя. Так, четвірка пентаклів, королева пентаклів, король чаш. Для тих, хто в нас наразі самотній, овни. Ну, тут питання грошей, фінансів, можливо, навчання якесь проходите. І я не бачу тут вашого зацікавлення в стосунках. Тобто тут ви більше себе віддаєте реалізації якійсь. Для когось може бути питання віри, не виключено. Ну так, тобто тут ви займаєтесь іншими моментами, які для вас важливіші, аніж стосунки. Хтось хоче назбирати подушку безпеки фінансову. Для тих, хто в любовному трикутнику. Тут, знаєте, слухати ілюзії, оці от рожеві замки, коли вам говорять, що та я піду від дружини, чи та я піду від чоловіка, або це все нічого не значить, є лише ми з тобою. Ну, дивіться, тут сумніви беруть, да? Чи треба йти? Треба. Бачите? Сімірка чаш. Ідіть в нове, залишайте позаду оці історії незрозумілі, бо тут реально конкретно, ну, по сімірці чаш, тут заливання в вуха. Ну, серйозно. Ну, я інакше вам не можу сказати. Потішити своє его люди хочуть. Ну, от вони тішать його об вас. Ну, кайфують потім, що ви від них нікуди не подінетесь.
Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, як у вас ситуація? Так, прив'язка, серйозна прив'язка, яка не дає вам рухатись вперед. Хтось може бути зав'язаний фінансово на партнері дуже сильно, або ж партнер зав'язаний фінансово на вас. Тобто тут, ну, зберегти те, що є, бо ви ніби як хотіли б змінити ваші стосунки на краще. Тут не обов'язково про те, щоб розходитись, тут про те, щоб знайти, зокрема, такі точки дотику, щоб було комфортно і класно всім. Але, але ви себе ніби от по цій дев'ятці жезлів відгороджуєте від цих серйозних змін в житті, і ви сидите на четвірці пентаклів. Та? Тобто зберегти те, що є, нехай не ідеально, але воно є, у мене зараз інші пріоритети. Ви так дуже холодно, раціонально мислите, бо є ситуації, які вибивають вас з колії, і вам треба з ними справлятися, вони пов'язані з родиною вашою. Ось, і треба швидко діяти, можливо, брати на себе додаткову відповідальність. І ніби, ну, в мене відчуття, що не вистачає вам ще ресурсу і на ваші любовні стосунки. Просто все отак, як є, воно є, воно залишається, ви можете відчувати певну підтримку, але, звісно, це не те, чого б ви хотіли на всі сто відсотків. Але в такому випадку, да, краще, наприклад, там, синиця, аніж журавель. Що по роботі? Овнів. М, цікаво. Для тих, хто в нас наразі не працює, бути на фінансовому забезпеченні, отримувати фінанси від чоловіків. Це може бути, зокрема, дитячі гроші, аліменти, так і просто загалом фінансова допомога. Тут вас все влаштовує. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз. Так. Багато варіантів, багато пропозицій. Да, тут є можливість знайти роботу. Я не впевнена, що ви затримаєтесь на ній довго, чесно кажучи. Навіть якщо обіцяють вам золоті гори, врешті-решт оплата може бути по факту не зовсім та, на яку ви розраховували. Тому тут попробую, попрацюю, подивлюсь, як буде далі. Ось в такому контексті. Як щодо тих, хто вже працює по найму? Як у вас?
А тут якось роботи вам вдвічі більше, ви ніби з роботи ходите на роботу. Я не знаю, можливо, це додаткові на вас зобов'язання покладають на вашому місці роботи, або ж через вашу родину, можливо, комусь з родини допомагаєте з роботою. Тобто тут у вас <laughs> ніби вдвічі більше роботи. Треба бути чітким, зібраним, логічним. Їздити, можливо, доводиться часто туди-сюди. Ой, як хочеться відпочити, як хочеться посидіти вдома. А ні, не вийде. Жовтень буде активний дуже. Так. Для тих, хто в нас працює на фрілансі. Переживання і хвилювання, чи вдасться розширити якийсь новий ваш проект, чи вдасться його довести до розуму. Можливо, також сконцентруватися на чомусь одному і відхиля... відхиляти інші пропозиції по роботі. І боїтеся, ну от вам одночасно пропонують два проекти. І ви розумієте, що з одним ви зможете класно справитись, з двома вам буде дуже складно. І треба, типу, зробити а, вибір, який буде більш для вас актуально, да? Чим буде зайнятися актуальніше. Там, де більше платять, <laughs> одразу вам можу сказати. Там, де буде одразу оплата. Там, де її не треба буде чекати довго. Можливо, навіть там, де ви отримаєте гроші наперед за роботу. Як ситуація в тих, хто в нас має власний бізнес? Так. Можливо, з кимось доведеться попрощатися з команди. Причина в субординації, може. Угу. Щось не дуже класне. Дивіться, це або конкуренти планують якусь підлянку вам, або ж це процеси у вас конкретно на підприємстві, які йдуть таємно, про які ви не знаєте. Вам рекомендовано було б по максимуму розібратися. Ну, як то кажуть, криси на кораблі. Ну, безумовно, розчарування, але доведеться попрощатися з кимось з колективу. Або ж навіть хтось це зробить швидше, ніж ви встигнете звільнити. Що ж, по фінансах яка в нас ситуація?
Так. По фінансах все ок, все добре, але ви ще також чекаєте ніби на якусь допомогу, підтримку від якогось чоловіка, але він ніби, ну, зависає все, не знаю, або він вам пересилає ці гроші, а вони десь зависають, або ж він, ну так, вступає трохи. А що мені треба було тобі щось скинути? А що мені треба було? Ну, знаєте, це буває так, там, дали в борг другу, а друг навіть і не знав, що треба віддати борг назад. Да? Ну, тобто такі ситуації, що а що я мав щось десь тобі там фінансово додати, віддати, а не залишити собі. А ще, що тут по фінансах? Ну, гроші від сім'ї. Ну, тут у вас кілька джерел доходу. Ось. Одне може бути стабільніше, інше менш стабільне, але тут кілька джерел доходу, може бути конкретне підвищення в цьому місяці по фінансах. Що ж, це чудово, але роботи тут буде, чесно кажучи, вдвічі більше. Ну що ж, все, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок і пока-пока.